Запитання від прихожан. Що означає таїнство вінчання? Таїнство вінчання, як у всякому церковному таїнстві, і цим вони відрізняються від інших священнодій, нам не просто подаються ті чи інші дари Божі, і не лише діє благодать Божа, але відбувається зустріч безпосередня людини з Богом, людини з Христом. А це означає, що в центрі життя кожної церковної сім'ї, спочатку чоловіка, жінки, потім дітей, які народилися, стоїть Христос. І саме зустріч з Ним дарується у таїнстві вінчання. Дарується це, що незмірно вище нас, і що ми самі, якими б хорошими людьми не були, влаштовувати не здатні. Це дається як дар, а наше завдання його спочатку зрозуміти, потім прийняти і не втратити до кінця життя через власні гріхи і недоліки. Тому якщо людина йде на таїнство вінчання не для того, щоби бути як єдині з Христом, а йде для того, що це є традиція, а Бог і церква не буде там мати місце, тоді це проблематичне вінчання. Хоча вінчанні і дається велика благодать Божа, але якщо людина не сповідує ці принципи, які заложені в вінчанні, тому людини іменно це вінчання може не грати великої ролі, можуть бути проблеми в житті. Тому до вінчання треба підходити дуже обережно, і людині необхідно знати, що людина повинна знати Євангелія, молитви знати, прийти до Бога, до церкви, і вже потім зі всією сім'єю йти іменно по цьому шляху. А просто вінчання, так як в ЗАГСі люди розписалися і все, поставили галочки, живуть як живуть, таїнство вінчання предполагає зовсім іменно другі обов'язки в сім'ї і божественне присутствие іменно в молитві, в виконаннях заповідей Божих, в любові друг до друга. Багато чого є іменно в цьому таїнстві вінчання. Тому, якщо людина йде на цей шлях вінчання, треба подумати, іменно як в дальнішому буде життя розвиватися, і що це вінчання не просто якісь іменно традиція, до якої приходять всі люди. Це не традиція, це іменно божественний промисел на цю сім'ю і божественна благодать. Тому про це необхідно думати.